Багато з нас доходить до років 40-45 і починає думати про питання, для чого я, що я, навіщо, що я вмію, що мене очікує в наступній частині мого життя. І фактично цей період співпадає з такою кризою середнього віку, де ми переосмислюємо наш попередній досвід, дивимося, що в нас є за плечами і з чим нам рухатися далі. І для багатьох, включно зі мною, це непростий такий етап в житті, який має на меті десь якимсь чином зробити ревізію попереднього життя. Багато в чому наше попереднє життя воно складалося з якихось настанов або таких форматів, які нам запрограмували батьки, суспільство. І, в принципі, я цей період називаю fit-in, коли ви вбудовуєтесь в систему. Наступний період, який багато спеціалістів або експертів називає stand-out, коли підходить час, коли ви хочете заявити про себе, будь щирим самі з собою в першу чергу.